Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Колишній голова ем ве ес та колишній генпрокурор Юрій Луценко повідомив, що залишає армію. Його зняли з військового обліку через встановлену інвалідність. Київ, Миколаївщина, Бахмут. Честь було служити в такій армії з такими людьми в такий час. Але фізіологія необлаганна. Військова лікарська комісія встановила інвалідність, що призвело до наказу про зняття з військового обліку. Луценко не повідомив про характер інвалідності. За його словами, тепер він збирається наближати перемогу в якості волонтера. двадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний призначив капітана Юрія Луценка командиром взводу ударних безпілотних авіакомплексів. Сам Луценко назвав своє призначення командиром взводу роти ударних безпілотних авіакомплексів рядовою подією, яка відбувалася на тлі вуличних боїв у передмісті міста Бахмуту Донецької області. Ще у дві тисячі двадцятому році Луценко розповідав, що лікує рак у Німеччині. На той час він пережив операцію і попереду на нього чекав курс хіміотерапії. Юрій Луценко тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження. Він двічі обіймав посаду міністра внутрішніх справ України дві тисячі п'ятого, дві тисячі шостого, дві тисячі сьомого, дві тисячі десятого років, а також обіймав посаду генерального прокурора дві тисячі шістнадцятого, дві тисячі дев'ятнадцятого років. Сам Луценко неодноразово із критикою виступав щодо чинної влади. Наприклад, перед тим, як питати про зачинене бомбосховище, Зе-команда має відповісти про відкритий Чонгар і Чорнобиль. Або ось іще рішення вивести капітана Луценка з фронту було лише квіточками. Все виявилося більш глобальним. Вчора на комітеті Верховної Ради вибухнула бомба, причому бомба добре замаскована. Бо якщо ви шукатимете текст суперскандальних правок по номеру законопроекту сорок два десять, ви їх не знайдете. Зате їх можна знайти по назві закону про зміцнення демократичного цивільного контролю над Зе Ес У. В цьому законопроєкті пропонується заборонити всім військовослужбовцям висловлюватися про внутрішню політику, заборонити всім військовослужбовцям бути депутатами будь-якого рівня, передати від главкома до міністра оборони функцію подання для призначення начальника генштабу та командуючих видів Зе Ес У. Вчора ці скандальні поправки були відхилені, але залишився стійкий присмак бажання закрити рота героям війни і зв'язати руки особисто Залужному. Не хочу під час війни говорити все, що думаю про політичне керівництво, і мушу сказати дві речі. Дуже шкода, що сили оборони Бахмуту в критичний період, крім проблем з боєкомплектами, матимуть ще й менше очей Бе Пе Ел А. Ця мілка політична помста не зробить Україну сильнішою. Тих, хто голосував не за Зеленського, двадцять п'ять відсотків, а в армії навіть більше. Тож давно пора б працювати на єдність, не ділячи хоча б бійців на своїх і чужих, тим більше, що місця в окопах не спішать зайняти друзі президента. Але є наказ. Вірю, що Зе Ес У переможе. Робив і робитиму надалі усе, щоб це сталося. На жаль, не завдяки, а попри політику.
Зеленського. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.